Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Ночі без сну, нам не холодно. Чекаю.
Сьогодні 6 грудня, саме сьогодні свято Збройних сил України, свято наших захисників та захисниць, які, не шкодуючи себе, стоять на передовій та захищають нас і наш спокійний сон. Найщиріші побажання для вас, наші захисники та захисниці. Ми будемо чекати вашого повернення, щоби з вами разом вже відсвяткувати це свято. Дуже просимо, повертайтеся живими та здоровими. Ми дуже за вами сумуємо. З Днем захисника України! Дуже вам дякую.